Друзі, привіт! Як ви бачите, за мною на деревах листя нема. Переді мною так само на дерев'ях листя майже нема. Значить, воно все внизу. І настав той день, коли буде відео саме про прибирання трави. Ну, просто буду гризти сад. Сад не маленький, як ви бачите. Робіть каву, чай, щось тепленьке, мабуть, в плед і грійтеся. А я буду потрошечки це прибирати. Спробую зробити це відео цікавим. Поїхали.
За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував. Про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій цвіт, дорогу співом він проклав. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Крига землю вкрила, без жалю та без пощад.
Рекламна пауза на поговорити. О, ви послухали гарну музику. Подивилися, як метуть листя. Я думаю, що ви це бачили багато-багато разів. Ось. І я тут звернув увагу на велику кількість винограду, який в цьому році не збирався, не прибирався. От. Ні у кого сусідів не питав, нікому не потрібно. Ось, а в мене немає часу. Але тут є інша історія. Дощ то просто мене на це наштовхнув дощ. Якщо ви бачите, яка велика кількість винограду лежить на шифері.
От. Його просто дуже-дуже багато. А я не дуже хочу, щоб з ним сталося, ну, з цією кришею сталося те ж саме з дахом, те, що і з гаражом. Тому зараз буду прибирати.
Нескорена сила,
Ну що, спробуємо дістати.
літ розтане в ріки, поки темрява йде, зникнуть злії крики, місяць воду досягне.
Оп.
За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував, про невпинний світ тиху мелодію грав, завершав свій цвіт дорогу свій.
Ну, по-іншому не вийшло. Ось така кількість винограду. Листя і всього іншого було на криші. Ну, це знову ж таки буде замакати, намакати і так далі. От, тепер не буде. На жаль, в цьому році часу нема займатися вином. До речі, ніколи не займався. Якщо є класні рецепти, є, можливо, не тільки вино, що можна робити, те, що казала, соуси можна робити, але там в цьому році теж трошки вона не встигає, тому виноград, ну, не буде використаний. Сусіди також не хочуть, всім пропонували. Якщо ви знаєте якісь класні рецепти вина, або, не знаю, соус, або ще чогось, що можна робити з винограда, радьте, відмічу саме класне і зроблю наступного року з нього, ну, по цьому рецепту зроблю відео. Ось. Тому не питання, ну а поки так. Вимітав, вимітав чи намітав листя цілий день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, щось я цих кучок намів велику кількість. А тепер треба їх переносити.
Ну, більше всього напрягає, коли ти мів-мів і потім виходиш, дощ пройшов, а там листя ще лежить. Но все одно його набагато менше, і ну, там дійсно тут є листя, якому, мабуть, вже пара років. Ну, таке відчуття. Ось, я, коротше, виношу далі. Знову була рекламна пауза.
Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки прийде час, земля тікає в нас під ніг, дивне світло дня, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде.
Друзі, на сьогодні все. Виніс майже все листя сюди. Трошечки залишилось в саду, але я вже не встигаю. Сонце сідає, треба збиратися, їхати додому. Все ж таки так, краще, коли ти залишаєшся, у тебе є більше часу, ти можеш допрацювати. Коли ти наїздами, то зараз і сонечко сідає, то трошки пізніше. Ну, зато подивіться, як гарно насправді воно сідає. Оп. Ну це ж краса. Все, бережіть себе, всім до побачення.